Як написати інструкцію з охорони праці для лабуби або лабуби? Згідно законодавства, інструкції у нас розробляються для видів робіт або для професій. Так, в мене важливе уточнення. В нашому випадку лабуба – це робота чи професія?
Професія.
Хай буде професія. Тепер покроково. Крок перший. Хто має писати інструкцію? Думка про те, що інженер з охорони праці сам пише свої інструкції, це повна лабуба. Закон каже, інструкцію розробляє керівник робіт, бо тільки він знає свою лабубу зсередини. Як цей лабубу реально працює? Які ризики створює використання лабубів? Як оперувати лабубою в аварійних ситуаціях? Інженер з охорони праці може допомогти оформити ці знання в юридичну форму, узгодити і прибрати зайве. Але зміст має приходити з виробництва, а не з кабінету. Мораль. Не вигадуйте те, чого не бачите щодня. Інструкція має описувати реальний процес, а не фантазії про ідеальний світ. Крок другий. П'ять головних розділів. Кожна інструкція – це ваш робочий день, розбитий на п'ять частин. Частина перша. Загальні положення. В цьому розділі пишемо, хто має право працювати із лабубою, вимоги до віку. Ну, це десь від трьох до восьми років. Максимум дев'ять. Кваліфікації та навчання. Шкідливі та небезпечні фактори від лабуби. Які засоби захисту проти цих факторів застосовувати. Розділ другий. Перед початком роботи. В цьому розділі короткий чек-лист. Перевірити себе, перевірити середовище, перевірити лабубу. Розділ третій. Під час роботи. В цьому розділі пишемо, що ми робимо, а що в жодному разі ніт. Розділ четвертий. Після роботи. Наш чек-ліст навпаки. Вимкни, знеструмь, протри свою лабубу. <laughs> Ну, тобто, прибери своє робоче місце. Розділ п'ятий. Аварійні ситуації. В цьому розділі описуємо, що робити, якщо трапилось так, так, або ось так. Крок третій. Наша інструкція готова. Що далі? А що далі? Підписуємо інструкцію всім колективом авторів. Реєструємо інструкцію в журналі реєстрації інструкцій. Проводимо для персоналу інструктаж по лабубі. Перевіряємо знання і збираємо підписи. Ось і все. Головне, будуй інструкцію так, ніби пояснюєш за лабубу своєму найкращому другові. Проста мова рятує життя. Ну і збережи це відео, щоб не загубити. Ми – Racio. Раціональні рішення для вашого бізнесу.